Всім привіт! Моє сьогоднішнє відео посвящено темі «Не забуваємо про Україну». Багато вже було сказано про те, про що це війна. Це війна з темрявою, на яку сторону стала Росія. Весь світ бореться з цією темрявою. Чому цей процес такий повільний, постало запитання? Чому озброєння Україні постачається повільно? Чому іноді частенько європейські політики пропонують Україні чимось поступитися? Проблема в тому, що така темрява, вона не тільки в Росії, а й у всьому світі, включаючи Україну. Щоб перемогти у цій війні з темрявою, доводиться боротися у всіх куточках світу. Перемога у цій боротьбі зробить світлішими не тільки Україну, а й весь світ, включаючи Росію. Тобто перемога у цій війні, вона вигідна всім, включаючи ту ж саму Росію, окрім певної купки представників російського режиму. Тому закликаю всі волонтерські організації, бізнес, політиків не зупинятися, підтримувати Україну, не забувати про Україну. Якщо ми всі об'єднаємося, то реально ця війна протриває дуже мало часу, вона дуже швидко закінчиться. У українських воїнів має бути сучасне снарядження, найкраща зброя, найкраща і продовольча, і медична опіка. І за їхніми сім'ями має бути теж гарний, гарний догляд. І до самісінької перемоги, до того моменту, коли російський окупант вийде за територію в міжнародно визнані кордони України. І ця перемога буде дуже яскравим прикладом для всіх диктаторів, які зараз є, які в майбутньому можуть з'явитися, що проти них повстане весь світ. І взагалі ми передаємо наступному поколінням світ з неможливими диктаторськими режимами. Це дуже висока і прекрасна ціль, якщо на ній об'єднатися. Боротьба з темрявою відбувається і в самій Україні. Я хочу наголосити на тому, щоб українці забули про слово корупція, забули про те, про такий менталітет, вона вже йде цим шляхом. Ми маємо перестати обманювати державу, обманювати один одного і в кінці кінців стати повноцінними членами міжнародного суспільства. Українці, давайте будемо впевненими, що такий підхід принесе нам найбільше багатство і процвітання. Закликаю всіх, весь світ, включаючи Україну і себе особисто, продовжити боротися з темрявою, як сказав Тарас Григорович Шевченко, борітеся, поборете. Слава Україні!